Всім привіт! У нас сьогодні декілька подій. Перше, це неділя. І ми йдемо з друзями в країну мрій. Аля святкувати Максима день народження, тому що ми дуже довго ніхто не міг і нарешті всі можуть. Ну, в більшості просто, щоб зустрітися і побалакати. Нарешті. <laughs> Тому що коли з'являються діти, і взагалі, коли ви перестаєте вчитися в університеті, люди трошки віддаляються одне від одного, тому що в кожного спочатку робота, тоді сім'я, тоді діти, і треба знаходити час. От ми сьогодні знаходимо час. По-друге, сьогодні день, коли я вам зараз покажу, як пилососить пилосос. Тому що я спеціально тут, і я, і Максим <laughs> навели кіпіш. По-третє, сьогодні, я так розумію, перевели годинники на годину раніше. І сьогодні Хеллоуін, 30-те. Хочу вам показати тату, ви думаю, як це краще зробити. Так, давайте перевернемо камеру. Оце, до речі, будемо зараз пилисосити. Дивіться, отак воно все розтеклось. Це нормально. І повитікало все на рукав, і в волосся за ніч, тому я мила волосся. Отак поки виглядає. Друга не розтеклась, другої нема доступу, як розтектись. Це Максим їв журавлину, хлібчик тут. Зараз будемо пилисосити. Так. У нас тут більш-менш порядок. Більш-менш тут. Тут вже не більш-менш. Так, його трохи, його щоб зняти, його треба просто отак відсунути в сторону і опустити. І однією рукою це незручно робити, тому що він дуже важкий. І це його мінус, що він дуже важкий. Ну, я просто не маю з чим порівняти, але мені важко. Так. Включаємо світло. Ніби він зі всім справляється. Так, треба зафіксувати кнопку. Оп, є. Ось такий екран. Від нього, коли щось попадає брудне, він світиться червоним.
Дивіться, все впилисосило. Отам воно все. Зараз буду чистити. Відчіпляю. Відкриваємо. Все, почистила. Єдине, що треба звикнути, що він важкий. Мені важко. Але він дуже маневрений. Отак. І треба пробувати різні насадки. А зараз я йду застеляти ліжко і збиратися сушити голову. Так. Нанесла вже свою вмивалку від Біодерма. Тонік свій тепер від CeraVe з SPF крем. Тут SPF 25. Ну, але враховуючи, що в мене SPF 35 мій тональник, якраз супер. Я це роблю кожен день. Кожен день. У мене трошки догляд відрізняється між вечірнім і ранковим. Вечірній я даю такий самий крем зволожуючий, але без SPF. І ще даю оцей лосьйон від CeraVe. Він не змивається, також зволожуючий. Такого зволоження мені достатньо, поки мені жирнішого не треба. Мені і це інколи зажирне. Хоча шкіра суха, але все одно цього зволоження достатньо. І в плані шкіри, я по шкірі бачу, що те, що я з нею роблю, їй офігенно. Бувають висипання, але висипання — це моя провина. Моя провина. Отакий SPF. А висипання — це моя провина, тому що я можу забагато солодкого з'їсти або забути змити косметику на ніч. Ну, або перед місячними мені лінь за собою доглядати, і я не слідкую, що я їм. І через це буває, що можуть бути висипання. А буває, коли весь місяць все прекрасно. Я під очі, це типу такий, знаєте, як зволожуючий крем з тоном. Я під очі стараюсь його точково і на ніс наносити.
Тому що в мене і купероз є, і почервоніння всякі, і під очима мої темні кола. Ну, де вена проходить, мені не подобається. А він так файно злегка перекриває. Має такий мокрий ефект. Мені такий мокрий ефект подобається. Я не люблю ефект пудри, коли ти бачиш таке припилення. А тоді я просто наношу капельку на пальчик. От. Отак розтираю. І роблю отак. На всій іншій шкірі. В принципі, літом отак от робити цього достатньо. Таке і зволоження, і легкий тон. Все. Ну, тут освітлення погане і погано видно. Тоді я мию руки, бо мені не подобається залишок крему і тоналки на руках. Дуже не подобається, прям Не люблю, коли щось липке, тому мій улюблений зволожуючий крем оцей. Бо він дуже швидко вбирається і не залишає нічого жирного на руках. Ну, давайте я вам покажу, як шкіра виглядає. Ну, він такий мокрий ефект. Звичайно, почервоніння видно, тому що це не тональний крем, але мені подобається оце. Тобто, якби не було от залишків від акне, то взагалі було ідеально. Так, це моя косметика. Тут лежить. Я беру свою туш. Це не найкраща туш в моєму житті. Мені найбільше подобалася та така щіточка, яку я вам показувала десь від Avon чи від кого вона там. Але теж непогано. Я отак прокручую. Спробую, може буде видно. Прокручую декілька разів, і воно війки закручує дуже гарно. От якщо брати результат, не ідеально, але різницю видно. Ця туш, вона просто... Андрій, виключи, будь ласка, відео, я знімаю. Ця туш, вона просто трошки склеює вії. Мені це не подобається, але я з цим нічого не можу робити, тому що як я би не пристосовувала її, ну, може, на цьому очі буде краще. Воно все одно якось... Ну, як коли, буває, що ідеально, а буває, що мені не подобається.
Просто мені подобається, коли сама щіточка зі всіх сторін має однакову довжину волосків, а тут вона десь має довше, десь менше. Я не можу визначатись. Ну, отак. Наші справи з горщиком. Ай, не випустили. Максим, ти робив пісь-пісь? Зайка, ти робив пісь-пісь? Посушила волосся і зрозуміла, що я весь час знімала на хреновий режим. Тому перепрошую, якщо попереднє відео буде хренова якість. Погано. Дивіться, яке воно блискуче. Посушила, от як я і казала, що я стараюсь пробіл майже посередині робити, або інколи посередині, як вийде. Ну, в общем, це як вийде. Висушую, тоді беру своє любиме маселко. Прям капулечку. Капелька. Розтираю. Так. Воно класно пригладжує волосся і дає дуже смачний аромат. Може, воно ще щось робить, але мені подобається, як воно пригладжує, як пахне. Легко розчісується в процесі дня, тому що в кого дуже тонке волосся, той знає, як воно заплутується, і як його, особливо коли вітер на вулиці, потім нереально вичесати. Бо вузли жахливі. Все, видно, да, яке воно було, яке воно стало. І от мені такий результат дуже подобається. Мию я голову кожні 2 дні з маскою, з маселком від цієї фірми. Шампунь ще не використовувала. А ну, експеримент. Видно вам волосся? Мені здається, як з салону. Ну, сідайте, де сядете. Хочеш його біля мене сади і став йому, я йому картоплю зразу поставлю. Отут давай. Давай.
Та я біля вас сяду тут скоріше.
Давай. Давай.
Ні, ти серйозно сідай, що ти будеш нас сунути? Ми прийшли з дня народження імпровізованого. Максимко поспав 2 години, Андрій попрацював. І зараз Максимчика температура 38,5. І ми щось не можемо зрозуміти, що це таке.
Нам-нам-нам.
Апетиту нема.
Нам-нам-нам-нам.
Дитина ніяка.
Нам-нам.
Чого нова машинка.
Напевно.
Ми з Максимчиком лишилися вдома. Дивиться мультик. Тому що в нього оце вчора піднялась температура. Ось, перепрошую. В нього це вчора піднялась температура 38,5. Ми дали нурофен. Через 40 хвилин вже було 39,2. Ми сіли дивитись фільм «Маска», і він на мені заснув. А й тоді година 11, це було десь через години 4,5, ми знов йому дали нурофен, бо він проснувся. Він не міг довго заснути, години 2 ми йому масаж робили, гладили, співали, поки температура не спала. Спала вона до 37,9, але буквально за 1,5 години знову було 39 з чимось. Ну, і так міряла, було 38,6, і вона так піднімалася. І в 4 ранку ми знов йому дали нурофен. І от сьогодні він проснувся вже, ну, типу, в 4 дали нурофен і теж не міг заснути десь годину, бо температура висока. Проснувся в 8:30 і знов 38,6, 38,8. Ну, електронний градусник він отак міряє. І я знов йому дала нурофен. І він кашляє. Так. І трохи втомлений. Сил, я бачу, в нього нема. Він навіть сил немає мультик дивитися. Я поки отак він дивиться мультик. Він просто весь час лягає, такий замучений.
І звідки воно взялося? В суботу, що все було, навіть в неділю зранку, що все було прекрасно. А в неділю от він заснув, ліг спати, коли ми їхали з країни мрій. І все. Де воно його так взяло? Ну, зараз тривога. Ну, такі то справи. У нас же тривога десь 3 години приблизно, може трошки менше. І я що хотіла розказати, бо я монтую відео і що я зауважила, що я показала одну тканину, яку я купила для оббивки дитячого ліжечка, а потім весь час говорила про іншу тканину для оббивки дитячого ліжечка, яку треба забрати з пошти. Суть яка? Я спочатку поїхала на гуртовню тканин, і там була тканина, яка мені була потрібна, але її було недостатньо, і вона була не антикіготь. Я спочатку думала, ну візьму, потім він порахував, скільки вона, мені було недостатньо цього, і я вибрала ту таку темну, яку я вам показала на відео. Я її завезла вже майстру, приїхала додому і зрозуміла, що ні, я не хочу такий темний колір в дитячій кімнаті. Я написала хлопцю, який нам робив наше ліжко, запитала, яка там була тканина на нашому ліжку ця оббита. Він мені сказав, і я замовила в той же день в інтернеті. І мені її прислали, ми її забрали, от Андрій має завести її до майстра, а ту забрати. Тому що все-таки хай буде такий сірий, як в нас на ліжку. Здається, колір Silver 18. Отак. Дуже класна тканина. От ми вже з нею рік, і я взагалі не маю скарг. Зовсім. От просто шикарно миється, шикарно чиститься. Якщо Максим десь може запачкати бананом, яблуком, а він може, то це все дуже легко, просто вологою тряпочкою витирається. Так само пилюку дуже легко витерти або вологою тряпочкою, або просто такою ліпучкою для одягу. Пройтись і все. От. Тому дві тканини. А ще я себе теж погано почуваю. У мене другий день, третій день. Третій день. Та субота, неділя, понеділок. Дуже сильно болить голова. До речі, стосовно татух, ця добре. Ну, і та, і та поболює. Більше болить, ну воно як коли, більше болить то одна, а потім більше болить інша. Там, де метелик, плівка почала відклеюватись, ну вона там просто з самого початку трошечки погано наклеїлась. Були такі проміжки, через які витікала рідина, оця від тату, від рани. А тут такого не було. І ця добре тримається, а та вже відклеюється, тому я на неї харчову плівку наклеїла, щоб не пошкодити, тому що мені так ще до середи до вечора ходити з тими плівками. В дитини температурою на 11 годину.
З'явився апетит. Так, показати тобі тебе? Це ти? Тебе з'явився апетит, він їсть макарони, бурячок, сирочок і брокколі. Покажи, як ти їш смачно. Як ти їш? Такі очка сумні. Їж, Максимко, бери вилочку і їж. Щось подзьобав, подзьобав. Є водичку з малинкою. Водичка з малинкою, та? Будеш ще щось? Будеш брокколі?
Ні.
Брокколі? Отак потрошки якось його підгодовую, бо щось він зовсім ніякий. Щоб трохи сил набрався. Зараз одне з мого улюбленого — це альпівський йогурт з чіа насінням. І Максиму подобається, і мені смачно. А ще мені подобається, що Альпро має таку упаковку, яка отак здирається, вона йде картонна, і пластмаса переробляється. Максимка, далі 39, от я тільки що міряла. Знов дали йому нурофен. Такий нурофен форте, да, для дітей. Так, те, що відбувається, мені зовсім не подобається, бо Максим від сили ледь-ледь проспав годину. Тоді я з ним 1,5 години просто отак от лежала в ліжку нашому з Андрієм. Гладила його, тому що я йому, рахуйте, в 12 тільки дала нурофен, щоб збити температуру, вона, зі скільки, я вже там не пам'ятаю, зі скільки трошки опустилася, наскільки теж не знаю, бо я не міряла. І от коли він проснувся, знов 39,3 було.
Я почекала ще годинку, щоб був проміжок 4 години, і дала йому знову нурофен. Ну, дитина ніяка, він просто не встає. Дозайко. Отак лежить. Не знаю, чим йому допомогти. От міряла, останній раз було 38,8. Видно? Це вже от я 38,8, це після того, як я дала йому зараз нурофен. І трошки почекала, і от знов 38,8. Ну, цікаво, скільки зараз. Так, ну зараз вже краще, 37,7. 37,7, такого ще не було за сьогодні. Я записалася, подзвонила так, записатись до лікарки, з якою в нас декларація. Сьогодні понеділок, найближчий запис до нашої лікарки аж в 5 вечора в п'ятницю. Ну, я записалася, але я думаю, що я відміню запис, тому що тоді я подзвонила в Веселку, і в мене є два лікаря, які мені там подобаються. І записалась до того, до якого була сьогодні запис. Є одна така жіночка і є один такий чоловік. В жінки повний запис був, а в чоловіка одне вікно лишилося. Аж 7:30 вечора. То ми підемо. Краще 7:30 вечора, ніж в п'ятницю. Тож так дивно виходить, підписала декларацію з лікаркою, яка працює 2 рази в тиждень. Дуже, дуже дивно. Ну, типа, ладно. Це ж я підписувала декларацію цю, так що. А мені не подобається, дитина така вяла, я ще його таким не бачила. Ну, просто не було такого, щоб в нього так багато була температура. Мені здається, я це так часто зараз говорю, тому що він зараз, і то тільки він пішов в садочок, він стільки хворіє. Соплі, кашель, температура, просто температура, просто соплі, просто кашель. Я не розумію, що це таке. Ну от в нього температура, і він кашляти почав. Від вчора. Я, поки він 40 хвилин проспав, швидко я поставила все на олів'є, щось поприбирала, помила підлогу, де встигла, тож його в кімнаті великій, і запікатись овочі поставила соусом смачним. І все. І він встав. Ну він під час цих 40 хвилин теж весь час плакав. Він такий <laughs> крізь сон.
І от ідемо до лікаря, і що лікар нам скаже? Ну, ладно, добре. Зробила свій улюблений салатик, авокадо, помідори, лимонна кислота і кунжут. Та й таке. Дитина все так же лежить, не рухається. Щось в мене все не виходить. Це перетримала. Ну, типу, вийшло смачно, але перетримала. Поставила айву, щоб, не дай Бог, не перетримати. Поставила два будильника. На олів'є овочі ставила, теж перетримала, картопля розварилась, якийсь капець. Прийшли в поліклініку. Хороший аналіз крові. Ай, Максим з Андрієм пішов здавати. Боже. Тест на ковід і на грип одночасно, воно здається. Я просто знаю, як це боляче. Мені його так шкода, я не пішла, бо я не можу терпіти, коли він плаче, коли йому роблять боляче. Він маленький так плакав, коли йому кров брали. Ще не беруть?
I know you told your friend you're not okay. And tell me what's wrong and why you never said you felt that way. And guess you're trying to stay strong and fake a smile until I look away. But I've known you too long, it hurts to watch your blue eyes fade to gray as you fade away. As you fade away.